Сьогодні ми проводимо конференцію фактично щорічно. Це вже четвертий випадок, і наступна буде, мабуть, ювілейна. Ця конференція не тільки для соціологів, вона має більш широкий формат. Тут зібралися і психологи, і соціологи, і юристи. Їх об'єднує інтерес до актуальної теми сьогодення – це девіантна поведінка. Тобто тема нашої конференції – девіантна поведінка, соціологічні, психологічні, юридичні аспекти. Ця конференція відбиває взагалі профіль нашого університету, його спрямованість, його загальна цікавість до, на жаль, соціально негативних явищ нашого життя і до проблем профілактики, попередження цих негативних явищ. Мова йде про злочинність, суїцид, про відхилення в сексуально-репродуктивній сфері і деякі інші відхилення. Тобто це планова наша подія, і це, я вважаю, гарна традиція нашого університету. Завдяки ініціативі нашого ректора Олександра Марковича Бандурки є велика зацікавленість в темі профілактики, і ця конференція буде мати ще продовження в травні місяці, коли збереться круглий стіл саме для обговорення методом, можливо, такого мозкового штурму, обговорення проблем практичних заходів в плані попередження злочинності.